Британія та Німеччина уклали угоду про всеосяжне партнерство, найбільшу з часів Другої світової війни. Її назва – Кенсингтонський договір. Документ у Лондоні підписали британський прем'єр Кір Стармер та німецький канцлер Фрідріх Мерц. У центрі домовленостей – безпека, оборонна співпраця і підтримка України. З подробицями Вероніка Бойко.
Історичний день німецько-британської дружби. У музеї Вікторія та Альберта у Лондоні канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та прем'єр Британії Кір Стармер скріплюють підписами найбільшу двосторонню угоду між країнами з часів Другої світової війни.
Для мене особисто це велика честь бути тут, у цьому музеї, що носить імена, які пов'язують британську та німецьку історію. Ми хочемо співпрацювати тісніше, прагнемо партнерства в обороні, зовнішній, економічній і внутрішній політиці.
Три сторінки, сім розділів і десятки зобов'язань від економіки, торгівлі, інвестицій до транспорту, клімату, міграції. Проте у центрі угоди безпека. Відтепер Лондон і Берлін поглиблюють співпрацю щодо оборони, розвідки, кіберзахисту. Працюватимуть над ширшою архітектурою міжнародної безпеки, аби підтримати мир у Європі та світі. І спільно розроблятимуть систему озброєння великої дальності, здатну вражати цілі на відстані до 2000 кілометрів. Також в угоді прописано зобов'язання взаємодопомоги, в якому чітко вказано: загроза одній країні розглядатиметься як загроза іншій.
We see the scale of
Ми бачимо масштаб викликів, з якими стикається наш континент, і готові діяти рішуче. Цей договір – перша двостороння угода такого рівня. Це втілення наших спільних цілей і цінностей.
Окрема увага Україні. Угода визнає війну Росії найбільшою загрозою для безпеки Європи. Коаліція рішучих активно готує відправлення сил стримування в Україну. Плани майже завершені і готові до реалізації одразу після досягнення перемир'я, повідомив прем'єр Кір Стармер. Лондон і Берлін також уже прискорюють допомогу Києву. Канцлер Мерц обіцяє, Україна за кілька тижнів отримає ракети великої дальності. Також підтверджує, європейські країни передадуть Україні системи «Петріот», а Сполучені Штати забезпечать їм їхню заміну.
Нині Міністерство оборони обговорюють деталі, як саме ми можемо забезпечити швидке постачання систем «Петріот» Україні. Транспортувати і розмістити їх – це питання не годин, а днів, можливо, тижнів. Переговори дуже конкретні, і хоча результатів ще немає, але є готовність.
Прем'єр Кір Стармер натякнув, Лондон може приєднатися до Берліна у закупівлі американської зброї для України. Новий англо-німецький договір також передбачає спільну закупівлю та виробництво озброєнь.
We'll keep pushing this forward.
Ми разом зі Сполученими Штатами та іншими союзниками працюємо, щоб найсучасніша зброя якнайшвидше потрапляла в Україну, адже від її безпеки залежить і наша. Україна має мати потужності, аби бути в найсильнішій позиції, і саме над цим ми інтенсивно працюємо.
Підготовка до передачі ППО вже триває, це підтвердив командувач НАТО у Європі Алексус Грінкевич.
I do intend to bring everyone together.
Я не буду розкривати точну кількість озброєнь, які ми передаємо, чи графік постачання, але я можу сказати, що підготовка триває повним ходом.
Reveal to the Russians or anyone else the exact numbers of weapons that we're transferring or when they will happen. But what I will say is that preparations are underway.
Ми тісно співпрацюємо з Німеччиною над передачею систем «Петріот», і я отримав інструкції діяти якнайшвидше.
We're working very closely with the Germans on the Patriot transfer, and the guidance that I've been given has been to move out as quickly as possible.
Протиповітряна оборона має важливе значення на сучасному полі бою, і ми бачимо масштаб нещодавніх російських атак на Україну, тому нині це пріоритет.
So we're doing that, and then we're also looking at other capabilities and what those needs are, and working on proposals for our political leadership.
Україна у пріоритеті. Сполучені Штати відтерміновують постачання патріотів Швейцарії на користь Києва. 5 батарей, які мав отримати Берн, затримуються. Усе заради зміцнення українського неба. А наступного тижня НАТО проведе зустріч країн, які мають системи «Патріот», щоби погодити передачу Києву нових батарей. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.